Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду фарширувати перець. І перець необичний такий, як ми завжди, отой болгарський такий, трошки довгий буду фарширувати. А отакий перець, ми кажемо на нього ротунда, отакий круглий перець, бачите? І це дуже виходить е, такий перець смачний, фарширований. От хоча б раз попробуйте, і ви переконаєтеся в цьому, що цей набагато смачніший виходить фарширований. Ну і покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я взяла отаких сім перців, я їх, його зараз помию, почистю, покажу вам. У мене отут шістсот грам фаршу свиного, зелень петрушки, три середненькі такі цибулі, одна невеличка морква, олія, перець чорний мелений, сіль. І отут у мене стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів рису, пропареного рису сьогодні взяла, але він не повний. Бачите, так десь на палець не повний. Я думаю, мені його і вистачить. Перш за все, промию гарненько рис холодною водою і покажу далі, що буду робити. Рис я промила добре холодною водою, а тепер отут у мене гаряча кипячена вода. Заливаю оцією гарячою кипяченою водою, ну десь так, два пальці вище рису. Я завжди так проварюю рис, отак заливаю кипяченою водою і отака кількість води додаю. І ставлю, хай трошки провариться рис. Я, коли фарширую перець, то рис трошки проварюю більше, ніж на голубці. Рис поставила, хай відварюється, а я йду почистю і помию перець. Я вже біля плити, покажу вам, що отак гарненько почистила перець, помила, як я казала, і вода вже закипіла, і я трошки буду пропарювати перець. Довго ні, не буду його тут проварювати, тільки отак десь зараз закину, закипить вода, і я вже буду витягувати його назад, щоб не переварився. Отак, трошечки. І скажу вам, що рис отут уже трошки проварився. Я, як він закипів, я його трошки посолила, я завжди так роблю. І рис у мене варився сім хвилин. Накриваю, даю більший огонь і хай закипить. Перець, як бачите, гарненько закипів. Ну, десь так він покипів у воді хвилиночку-дві, більше ні, не треба. І я буду забирати його. Візьму вилочку. Отак.
Так, отакий він вийшов. І йду ставити, хай трошки остине. Поки рис і перець буде остивати трошки, а я буду робити засмажку. Включаю огонь, вливаю олії трошечки. Отак. Покажу вам. Нарізала цибулю, як ми нарізаємо для засмажки. І скажу вам, що перець сьогодні буде в дуже смачній заливці. Я коли буду робити вже заливку, я обов'язково вам покажу, як я буду робити і що мені для цього треба. А одну, отакої, половину такої цибулі залишила це для заливки. І натерла моркву. Буду трошки обсмажувати спочатку цибулю. Цибулі, якщо не любите багато, не додавайте, додавайте трошки менше. Цибуля трошечки пом'якла, отака стала прозора. І я зараз сюди буду додавати моркву. І хай тепер ще трошечки морква посмажиться з цибулею разом. Морква трошки теж просмажилася, так гарненько просмажилася вже. Я коли от фарширую, фарширую перець, то я моркву для начинки гарненько просмажую. І додам трошечки тепер солі. Ось одна третя чайної ложки солі додала. І тільки зараз просмажиться ще хвилиночку з сіллю і буду виключати. Засмажка буде готова. От і все, буду виключати. А зараз буду вже все замішувати. Рис додам сюди до фаршу. Отак трошки вимішала рис з фаршем. А зараз додам сюди засмажку цю. Так, додам зелень петрушки я вже нарізала, тут готове у мене. Перець візьму чорний мелений, додам. Перець теж додавайте за смаком. Я десь пів чайної ложечки додала. Люблю, коли трошки таке перчененьке тут. І додам трошки солі. Це у мене чай, столова ложка, я додам десь так чайну ложечку, тому що я солила рис і солила оцю засмажку. І гарненько це все вимішаю. Попробую на перчик, на сіль. І скажу вам, якщо у вас дуже такий фарш трошечки не дуже жирний, можна додати ще олії. От у засмажку, коли ви робите, більше додайте олії, якщо бачите, у вас не дуже жирний е, там фарш. А можна і прямо ось сюди додати теж.
Ложку столову олії дві. Олія тут не помішає. Я попробувала на сіль, на перчик, більше нічого не додавала. На мій смак якраз мені добре. А тепер візьму каструльку і трошечки налью сюди олію. Отак десь столову ложку. Отак на низ. Отак трошечки. І тепер буду фарширувати перчик. Попробую столовою ложкою, але ні, то не буде гарно. Буду оцією чайною ложечкою. Так гарнесенько туди видно, то я трошки ближче до камери зараз. Рис варений отут, можна його туди багато накладати. Так, гарнесенько. І ще трошечки. Начинка дуже смачна, така смачна, смачна. Я попробувала. Ось так. Бачите. І так зараз увесь перчик нафарширую. Такі слідучі. Я вже перець нафарширувала і скажу вам, що цієї начинки вистачило би ще на отаких п'ять перців десь приблизно. Так що, якщо ви хочете більше перців нафарширувати, робіть по такому, на таку порцію. А якщо тільки сім, ота як я, таких величеньких, то я під відео напишу трошечки менше всього в рецепті. Тому що я зроблю пару голубців. Ну, а навіщо вам, щоб залишалося? Я напишу тільки на рецепт на сім таких перчиків. Буду робити заливку і покажу вам, що мені для цього треба. У мене отут вода, можна теплу воду взяти, у мене тепленька вода. Сіль, сметана, сьогодні в мене магазинна, добре, якби була домашня. Отут столова ложка томатної пасти, з верхом столова ложка. Борошно мені потрібно. Ну і поставлю два лаврових листочки, щоб не забути. І оцю, цей кусочок цибулі, що я залишила. Отак переріжу. Можна на двоє, можна на троє її перерізати, як собі бажаєте. Якщо бажаєте її поставити, ну, вона дає тут гарний запах і забирає запах у сметани. Трошечки, якщо сметана має якийсь запах там. Отак, порізала досить. А тепер буду робити заливку. Я взяла ще одну ложку столову, то тоді чайною ложечку. Так, одну і ще одну чайну ложечку. Одна столова ложка борошна я додала, така трошки зверху. Так гарненько вимішаю спочатку з Томатною пастою борошно. А тепер буду додавати сюди сметану. Тут у мене триста мілілітрів сметани чи триста грам. Я так не дуже у цій купованій сметані аж дуже розбираюся, тому що рідко її купую, але доводиться і її купувати, якщо немає домашньої. Так добре вимішала, поміняла ложку, а то дуже по стеклі шкрябає. Тепер додам сюди солі, отак пів чайної ложечки, ну, можна сказати, трошки менше, а зараз ще на сіль попробую. І на столову ложку, повну столову ложку томатної пасти я додам одну чайну ложку цукру. Я цукор не поставила, забула, ну, згадала вчасно. І теж гарненько вимішаю. Зараз в цей стаканчик, де була сметана, налью пів цієї води, це двісті п'ятдесят мілілітрів води було. Візьму ложечкою, так гарненько вимішаю тут. І сюди додам. Теж гарно, гарно перемішаю це все. Можна ще додати води, як я бачу, воно ще там загусне. Десь сто вісімдесят мілілітрів води додала. Я попробувала на сіль і на кислоту, і скажу вам, що солі ще трішки додала, дрібку за своїм смаком. А ви пробуйте, завжди за своїм смаком пробуйте на сіль. І от і все. Заливочкою зараз залью перець, так гарненько. Отак, якраз у міру вийшло заливочки. Іду ставити, хай закипить. Накриваю. Пройшло сорок хвилин, перчик готовий, я попробувала і буду виключати. Бачите, як потихеньку він кипів цих сорок хвилин. Все, виключаю, даю йому, хай настоїться хоча б хвилин десять. І покажу вам, який він всередині вийшов. А от рядом з тієї начинки, що залишилася, я зробила голубців трошки. Не полінувалася, зробила. Так що будемо сьогодні смакувати і голубці, але вони ще не доварилися. А зараз покажу вам, який у мене сьогодні вийшов такий перчик ратунда фарширований. Отак візьму. Така підливочка дуже смачненька, це дуже смачно.
Такий перчик, але я його зараз розріжу, щоб показати вам, який вийшов всередині. Отакий я покажу вам, бачите. Це дуже смачно, це така смакота, смакота, дівчатка, хлопчики. Приготуйте і ви переконаєтеся самі, що це є дуже смачно. Так що готуйте, якщо вам сподобалося, це є смачно. Це є просто, я думаю. Це не важко, але воно того варто, щоб такого перчика поласувати. Ну і всім, як завжди, буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, і хай всі будуть живі, здорові. І до зустрічі тоді!